Дуррес, район пляжа, обзорчик великої квартири, знаходиться на шостому поверсі, має три спальних кімнати. Ось одна із них так виглядає. Ця квартира дороблена так, що була тераса, в даному випадку це тераса. Потім іде одна от спальня, вона така от прохідна з виходом. Ну, типа раніше тераса, балкон був, зараз власник переробив її. Є санузел, повністю продається із мебелью, от, з речами, з телевізором, ну, в общем, з технікою повністю. От заїхав і живи. Тобто гарний такий варіант в хорошому будинку. Кухня якраз знаходиться, яка на переробленій терасі. Дуже багато вільного місця. От таке от місце гостьове. От така от кухонька ще одна, спальня кімната невеличка. Кому зацікавила квартира, напишіть мені в особисті, номер телефону закріпляю внизу під відео.